Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні разом з вами оформимо мій bullet journal на лютий. На каналі вже є відео з оформленням колекцій на дві тисячі двадцять третій рік. Воно вийшло спокійним та затишним, тому залишу і на нього посилання. Повернімось до розворотів лютого. Бачила, що його зазвичай оформлюють в темі Дня закоханих або ж у рожевих тонах. Однак я не люблю рожевий, тому вирішила прикрасити свій лютий полуничками. Хоча зараз дні потрохи стають тривалішими і сонечко світить яскравіше з неба, лютий в нас зазвичай найхолодніший та найморозніший місяць зими. Тому полунична тема мені буде весь час нагадувати про теплоту літа. На головній сторінці місяця намалюю невеличку ботанічну замальовку з кустом полуниці. Мені саме хотілося, щоб були і листочки, і квіти, і зелені ягоди. З самого початку розмалювала дві спілі полунички простою акварелькою. Хотіла до того ж перевірити, як відреагує на моє малювання папір. А основний контур малюнка робила своїм улюбленим лінером на нуль цілих одна десята міліметра. І ще мені сподобалося промальовувати листочки. Це було досить медитативним заняттям. За кадром своїми штампиками написала назву місяця, щоб не хвилюватися. З кожною спробою виходить все краще. Нижче залишилося місце для маленького календарика на цей місяць. Додаю останні детальки за допомогою білої гелевої ручки. Праворуч одразу розграфлюю свій великий календар на лютий. Серед моїх родичів та знайомих дуже багато іменинників в лютому, і я також. Тому буду сподіватися, що мені вистачить місця для записів. Прописую обережно всі дати в календарику, а слідом за ними приклеюю зверху два нових скотчі в клітинку зеленого та рожевого кольору, які підійшли до моєї теми, а також назву місяця. У мене також є стікери з полуничками, які я купувала на AliExpress. Хочу згодом випустити відео з моїми покупками канцелярії. Перед приклеюванням, як завжди, обрізаю білий контур. А під календарем знов залишилося місце для моїх цілей на місяць. Таким чином розбиваю свої глобальні плани на менші задачі. Поруч клею знов скотчі та полуничку. Ось такий перший розворот у мене вийшов. На наступних сторінках будуть мої трекери. Спочатку поставила штампом значок І, але знов забула, що чорнило потрібно висохнути, тому ненароком значок таки змазала. Вирішила це оформлення зробити дещо креативним, а ідею знайшла знов на Пінтересті. Для трекера звичок і продуктивності я спочатку вклеїла вирізки з листочка в клітинку, а зверху фарбою виділила перший ряд. Зліва записала свої стандартні вісім звичок, які хочу відстежувати. А нижче трекер продуктивності у мене буде у вигляді графіка, тому малюю для нього шкалу. Ще нижче буде розташовуватись мій трекер сну. Прикрашаю розворот скотчами і цитатою, яка перекладається таким чином. Пам'ятайте, що ваші слова можуть посадити сади або спалити цілі ліси. Джема Трой.
Для мене ці слова дуже актуальні. І ще приклею полунички на сторінки. Цього разу не малювала свій трекер для відстежування часу в телефоні. Якось я втомилась його заповнювати. Але при цьому поставила собі програмне обмеження на час для деяких застосунків. Далі буде не менш інформативний розворот із трекерами соціальних мереж і різними записами. В лютому захотілося спробувати дещо інший формат для трекеру постів у телеграм-каналі. Замість дат, записаних у два стовпчики, малюю невеликий календар. Гадаю, що так мені буде легше орієнтуватися та планувати публікації. Згодом поділюся з вами в окремому відео, чи було це зручно. Нижче розграфлюю таблицю для відстеження етапів відео на YouTube. Вона мені дуже зараз допомагає. Самих етапів так і залишилось шість: скетчі, зйомка, сценарій, звук та монтаж, обкладинка і публікація. Поруч залишу свої ідеї для майбутніх роликів, які хочу випустити найближчим часом. Завдяки цьому я можу завчасно підготуватися до зйомок різних форматів відео. Праворуч будуть мої стандартні інформаційні блоки: серіали лютого, мої досягнення місяця, а також місце для записів на березень і статистики. Не віриться, що скоро вже настане весна, хоч зовсім нещодавно святкували Новий рік. Трішки прикрашаю і цю сторінку. Наступний розворот я запланувала для моїх спогадів лютого. Посередині приклею обірваний листочок у клітинку, на якому пишу назву місяця. Мені сподобалася система, коли спочатку робимо записи, а потім навколо них малюємо рамочки, а не навпаки, як було раніше. Так все виглядає охайніше. У відео з підсумками січня покажу приклад такого заповненого розворота. Додаю поки що мінімум прикрас. І останній розворот на сьогодні. Тут розмістяться мої плани на перші дванадцять днів лютого. Вирішила і тут чередувати місця для записів на листочках в клітинку та в простих чорних рамочках. Таким чином підтримую стиль попередніх розворотів. Для оформлення дат буду використовувати ось такі цифри з набору стікерів від Руслановна. Посилання на магазин та мій промокод на знижку залишу в описі та в коментарях. Там багато прекрасних наборів. А в лютому мені залишиться продумати оформлення ще на два розвороти тижня. А в яких кольорах ви б оформили свій лютий? Поділіться у коментарях, мені буде цікаво дізнатися. А тепер давайте погортаємо всі сьогоднішні розвороти. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі, це велика підтримка для мене. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимося з вами вже у новому відео. Всім па-па!